Тут є ліжка, які підуть уже, дівчата забрали в реанімаційне відділення. Тут є багато перев'язочного матеріалу, який піде і в операційну, і в перев'язки. Тут є памперси для тяжких хворих.
Майже 3 тони гуманітарної допомоги для онкодиспансеру – це суттєва підтримка, каже головний лікар Борис Гуля.
Сьогодні фінансування бюджетних організацій, особливо лікарень, дуже недостатнє. І такі подарки, і такі презенти, які дає фонд, це для нас сьогодні дуже велика допомога.
Попри те, що бажаючих допомогти українським хворим та військовим багато, Україна поки що не готова приймати великі обсяги гуманітарної допомоги, розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Из 80 контейнеров было растаможено только 29. Огромное количество помощи просто не доходит из-за бюрократии, которая существует в этой комиссии. То есть этот вопрос мы уже поднимали и на уровне вице-премьера, и на уровне правительства.
Это помощь на сумму около 250 тысяч гривен. Потому что мы все понимаем, что в больницы мы попадаем не по доброй воле. То есть это болезнь, которая вытягивает все жизненные соки.
Благодійний фонд «Відродження» співпрацює з обласним онкодиспансером уже давно. Цього разу благодійники привезли все, що просили працівники медзакладу.